А власне, якщо продовжувати вже тему цих 70 тисяч українців, які зможуть претендувати на допомогу від уповноваженого комісара з питань біженців в ООН, що це за допомога, хто може претендувати і як можна на неї подаватися?
Насамперед я хочу сказати, що на даний момент Міністерство соціальної політики має укладених близько 10 меморандумів з різними міжнародними організаціями. Це як і міжнародні організації з Cash Working Group, так і окремі невеликі міжнародні організації, які мають наміри допомогти українцям, які страждають від військової агресії. Я можу перерахувати тих, які були одні з перших і які найбільше надали допомоги. Це, наприклад, Всесвітня продовольча програма, це ЮНІСЕФ, це місія Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні, це такі відомі організації, як Міжнародна організація міграції, це «Людина в біді», не така відома в Україні, але досить таки потужно допомагає нам ця міжнародна організація. Це Норвезька рада біженців і декілька ще додаткових меморандумів знаходяться на етапі узгодження. На даний момент можна сказати, що найбільше виплат у нас здійснила вже Всесвітня продовольча програма, як я казала. В першій своїй ітерації було здійснено виплати внутрішньо переміщеним особам, це близько 500 тисяч громадян. В другій ітерації в серпні ми вже анонсували, було передано на виплату 127 сім'ям. Це були насамперед малозабезпечені сім'ї із регіонів на вибір міжнародної організації. Я хочу знов-таки анонсувати і ще раз повторити, що міністерство здійснює верифікацію підтвердження статусів громадян, які подали заявки на отримання допомоги, але кінцеве рішення про категорії, про території, на яких будуть здійснюватися виплати, про кількість людей, які можуть допомагати, все-таки приймають в рамках цих меморандумів міжнародні організації. Тож я ще раз уточню, що Всесвітня продовольча програма в серпні взяла на виплату до себе понад 127 сімей, це близько 276 громадян малозабезпечених із таких регіонів, як Чернігівська, Дніпропетровська, Донецька, Харківська, Херсонська, частина Київської області, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська і частина Запорізької. Як ви бачите, це регіони, які найбільше зараз страждають від обстрілів, які знаходяться в прифронтових і фронтових регіонах. Це таке було бачення і мандат даної організації. Насамперед, ще потрібно зауважити, що на нашій платформі єДопомога, де люди можуть подати заяву на отримання допомоги від міжнародної організації. Ми ніяким чином не обмежуємо можливість подати заяву на отримання допомоги, але потрібно розуміти, що всі міжнародні організації мають своє спрямування, мають свої мандати і мають свої цільові аудиторії. І міністерство забезпечує надання доступу до громадян, які виявили бажання отримати допомогу і мають в цьому потребу, але кінцеве рішення будуть приймати міжнародні організації.
Власне, про це я хотів додаткове вам питання поставити, пані Лілія. Отже, щоб отримати допомогу, потрібно звернутися у правильне місце. Там, де чекають з допомогою саме на такого прохача, чи то пак на таку потребуючу людину, як ти. То чи можете ви сказати, де от людина, да, українець, якому потрібна допомога, може зрозуміти, куди йому звертатися, для яких категорій, від якої міжнародної організації призначена якась допомога і на яких умовах? Тобто у нас же є от внутрішньо переміщені особи, про яких щойно була мова, так дуже загальна категорія. Є багатодітні, є люди з інвалідністю, є малозабезпечені, про яких ви щойно так само згадали. Вони десь можуть от просто піти розібратися, чи є консультанти якісь у вас, чи як?
Як я вже й казала, є платформа, єДопомога, яка складається з трьох частин. Перша частина, яка дає інформацію щодо того, які є державні допомоги, яку підтримку і супровід надає держава. Друга частина – це волонтерська допомога, це відгалуження цієї платформи, де волонтери допомагають людям, де просто громадяни можуть, людина може допомогти іншій людині, яка більш потребує, чим ти. Таких наших багато українців насправді допомагають один одному найбільше. І третя частина – це виплати від міжнародних організацій. І якраз на цій третій частині можна ознайомитись із меморандумами, які укладені міністерством, із категоріями, які насамперед, на допомогу яким насамперед спрямовують свою діяльність ті чи інші організації, і фактично можна вже одразу подивитись, чи є організація, яка орієнтована на вашу категорію, і чи є наразі укладений меморандум для підтримки тієї чи іншої території. Однозначно, ми всім організаціям наголошуємо на тому, що будь-яка людина, яка знаходиться в Україні, вона потерпає від агресії, рівень життя і умови значно погіршились у всіх, але потрібно розуміти, що Міжнародних організацій благодійних багато, але українців набагато більше, які потребують, і все-таки обмеження є в можливостях.
Пані Лілію, якщо спростити це питання щодо категорій, то простішими словами, якщо це багатодітна сім'я, то їй швидше до ЮНІСЕФу, бо він займається більше дітьми. Якщо це пенсіонер, то більше до Організації Об'єднаних Націй. Скажімо, я тут не кажу, що треба прямо туди звертатися, але десь так за цією схемою діє.
Якщо
Ми спілкувалися із вашими представниками близько місяця тому, тоді, коли виник ажіотаж із пенсіонерами і оформленням допомоги від Організації Об'єднаних Націй. Чи можете сказати, яка ситуація там, чи отримають пенсіонери таку допомогу? І якщо є цифра, то скільки пенсіонерів вже таку допомогу отримали?
я хотіла ще сказати, що Всесвітня продовольча програма в другій ітерації, перша ітерація були малозабезпечені і сім'ї, друга ітерація відбирали для певних, знов-таки, регіонів інвалідів і пенсіонерів з доходом менше 3,5 тисяч. Людей, громадян, які отримують невеликі доходи, дуже багато, і тому свою увагу вони акцентують на прифронтових все-таки більшості регіонах. Якщо надходження будуть достатні, то, можливо, буде на більш спокійніші райони поширюватись допомога.
Угу. Якщо людина отримала допомогу вже від однієї міжнародної організації, вона може ще на іншу допомогу подаватися, чи це обмежується одноразовою?
У кожної організації міжнародної є свій підхід і бачення до надання допомоги. Наразі поки що ми забезпечуємо на вимогу міжнародних організацій дедуплікацію. Тобто, як я вже казала, потребуючих дуже багато, а можливостей не так багато. Тому намагаються організації надати рівномірну допомогу всім потрошки. Але, на жаль, військові дії тривають і потребувати допомоги ми, мабуть, будемо ще певний проміжок часу і навіть після нашої перемоги, поки будемо відновлюватися, можливо, будуть надалі організації, які будуть готові повторно виплачувати громадянам, які вже отримували допомогу. Поки що ми забезпечуємо дедуплікацію.
Угу. Ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися. Лілія Лішнянська, радниця міністра соціальної політики, була із нами на зв'язку. Заходьте на сайт єДопомоги, там можна знайти більше інформації за категоріями, куди, на яку допомогу податися. Скажімо, якщо ви належите до категорії пенсіонерів чи людей з інвалідністю, чи багатодітних сімей, там можна знайти більше.